Це так званий фальшивий вхід. Що тут відбувалося? Тут ставили двері, а там ставили ще одні двері. Коли військо сюди забігало, зі всіх стін, каміння, смола, стріли, все летіло на тих, хто хотів захватити. І от собі просто уявіть, сюди забігає величезне військо, воно все в обладунках, з зброєю. Ну і їм потрібно дойти до тих воріт, щоб потрапити всередину фортеці. Це дуже важка задача. Хотів би вам показати приклад взагалі архітектури саме оборонних споруд. Якщо ви бачите оці ложбінки, як ви думаєте, для чого вони?
Ну, ми в дитинстві отак лазили, щоб це постійно. Отак.
А, тут є прорізь, ти можеш так полізти доверху, отак розкаряку. Насправді сюди опускалися одні ворота, і отут звідти вилазила палка, яка встромлялася от сюди. Туди можна побачити, для того, щоб заблокувати ворота. Тобто дві стіни, два редути, і коли ти потрапляєш в фортецю, тобі ще потрібно подолати оцей редут. Потрібно подолати ще цю стіну. На стінах хлопці, які не хочуть, щоб ти сюди заходив, вони, в принципі, не налаштовані з тобою знайомитись. І це видається дуже важким завданням. Але цю фортецю все-таки брали.